На селі завжди вміли готувати кулінарні шедеври із нічого. У вас залишився один баклажан і кілька помідорів? Будь ласка, ми пропонуємо вам сьогодні приготувати неймовірний селянський пиріг. Записуйте. Для початку невелика порада. Щоб позбутися гіркоти баклажанів, ми їх нарізали кільцями і залишили у солоній воді на півгодини. Після цього воду злили і гіркота пішла разом з нею. Баклажани сьогодні ми використовуємо в якості начинки для пирога. Готували ми їх на грилі десять хвилин, і ось вони готові. Готуємо тісто. В окрему миску пересипаємо триста грамів борошна. Сюди йдуть три жовтка. І просто зараз дві столові ложки оливкової олії. Починаємо замішувати тісто. Тісто готове. Тепер відправляємо його в холодильник на півгодини, нехай відпочине. Продовжуємо готувати начинку. Розбиваємо чотири яйця, триста мілілітрів вершків. Перемішуємо вінчиком. Зараз солимо, духмяний перець мелений і натертий сир пармезан. Все, рідка начинка готова. Далі треба порізати сир моцарела. Можна використовувати козячий сир або овечий. Фантазуйте, як захочете. Нарізаємо помідори кільцями. А ми вже встигли розібратися з тістом. Півгодини минуло, як воно було в холодильнику. Розкатали його завтовшки в пів сантиметри, розташували у формочці і зробимо виделкою ось такі дірочки, щоб воно дихало. І першим шаром у нас йдуть баклажани. Нагадаю, баклажани ми запікали на грилі. Далі моцарела. Листя базиліку на моцарелу. І зверху помідори. Тепер треба трошки залити рідкою начинкою. Тепер повторюємо знову баклажани, моцарела, базилік і помідори. І закриваємо пиріг тістом. Ось так. І тепер цю селянську красу я відправляю у піч. Там сто вісімдесят градусів, буду запікати сорок хвилин. Ось пиріг. З пилу з жару, подивіться, краса яка. Тепер спробуємо його дістати з формочки. Кілька рухів, і він вільний. Пиріг готовий, а ви фантазуйте в майбутньому, як захочете. Рецепт тіста залишається, а в начинку кладіть будь-які овочі, які вам найбільше сьогодні смакують. До столу.